Спільне фото. Слава Україні! Ви можете продовжувати свої е, пригоди по локаціях і фотографуватися.
Ну, круть. <laughs>
Ми просимо десь орієнтовно в тринадцять нуль нуль все-таки покинути територію нашого закладу. У вас є п'ятдесят хвилин для того, щоб обійти всі цікаві локації, познайомитись з пожежною технікою,
Йой, зараз буде Коля ажіотаж.
А що відбувається?
ну і, звичайно,
А?
А що відбувається?
отримати незабутні емоції.
Є ще п'ятдесят хвилин до кінця закриття, типу, цієї всієї вистави.
А що там вони біжать? Що там таке цікаве?
Там лабіринт зверху ще є в приміщенні.
Угу. Я, ну ти крутий.
Нормально.
Угу. Ого. Ну все, лишаю тебе, будеш працювати. <laughs>